Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І вже тиждень ходить така інформація. На жаль, я її конкретно ніде не зустрічала. Ось вона таємно, бачите, приховують. Дуже важлива інформація, зараз я скажу. Лукашенко планує торгувати українськими дітьми. Близько 20 тисяч ми знаємо, що Росія вивезла, викрала, депортувала з України. Мене цікавить через те, що вони зараз опинились, якась частина зараз опинилася у Білорусі. Реакція світу, чи дійсно Лукашенко, ну дивіться, торгувати українськими дітьми не прямолінійно, а це для себе щось. В мене таке враження, що він для себе буде щось, да, бо він знає, що йому йде вже кінець, тобто за ним вже прийшли, чорти прийшли за ним, і він втрачає терпіння. Лукашенко втрачає терпіння, він бачить, що він вже втягнувся в війну, і він буде, ну це навіть не шантажувати, а ну не те, що випрошувати, він, ось і тут дві карти такі одинакові, зараз я скажу. Зараз я скажу. Як це називають? Торгуватися. Не торгувати, а торгуватися. Щоб для себе якісь перспективи добитися. Тобто, зараз ми ще подивимося. Да, мої дорогенькі, він буде, це він для того робить, щоб собі підстелити соломки, ось як я скажу. Він бачить, що він втягнувся у цей війну, я скажу так, як є, що він втягнувся в війну, дав себе втягнути. В принципі, тут це він в своїй стихії, він і не міг інакше. Ось це два дружбани, ви знаєте з ким. Ось, тепер мене цікавить. Тобто, да, він буде торгуватися, буде собі кращі умови виторговувати. Чи збирається він цих дітей дійсно повернути Україні на якихось умовах? Да, 100%. Да. Да, мої дорогенькі, 100%. Так, як я і сказала. Угу. Тепер запитання. Реакція світу на Ну, а ви знаєте, реакція різна. В когось злість, в комусь байдуже. Ну, це ті люди, які дійсно щось це будуть намагатися тут якось проштовхнути цю справу. Вже працюють люди деякі над цим. Тепер реакція нашої влади. Я так скажу. В мене таке враження, по-перше, вони якось ідуть від цієї теми. Руки в них зв'язані, чому я не розумію, чому. Вони ж такі файні переговори з Лукашенком до війни, до повномасштабного вторгнення, тому я не розумію. Чомусь у них зв'язані руки. Не можуть вони вже, як би це сказати, з Лукашенком якось щось там. А, була якась справа, гаразд. Була якась справа, що щось Зеленський з Лукашенком не поділили, гаразд. Тепер давайте, які наслідки для Лукашенка? Що він з цього буде мати? Ну, в принципі, великі не буде, буде замовчуватися ця справа. Дуже великого розголосу я тут не бачу. Звичайно, він щось отримує за це. Тут мені показують гроші. І тут гроші показують. Чи буде він за це якось відповідати? Ось що мені цікаво. Ну, тут, знаєте, попробуй його ще злови, щоб відповідати. Хоч ця карта й говорить, що він ніби як у... Ну, можна сказати цю карту як в'язниця, але інші карти не підтверджують цього. Я не бачу, що буде якесь покарання. Хоча, ви знаєте, відкупиться, поки що я не бачу. Я не бачу. Хоча він розуміє, що у нього, ви знаєте, якось... Дивіться, як я бачу. Я не бачу, що він тут якогось покарання. Мене цікавить, чи йому дадуть так само терориста, як і Путіну, ордер дадуть йому, можуть дати. Але це не так швидко буде. Це ще повернеться в його сторону цей час. Ще поки що, поки ні, тому що ця справа, наскільки я розумію, якось не має розголосу. Але ця карта і ось ця карта, вони говорять про те, що ще не на часі. Прийде час, і він теж відповість за свої злочини. Поки ні. Поки що ні. Тепер я казала, що вдасться повернути дітей, мені здається. Я ще раз перепитаю. Ще раз перепитаю. Чи вдасться? Ну, це і Україна повинна задіяна бути. Угу. Можуть не всі повернутися. Не всі можуть повернутися, але це може затягнутися на, ну, і 1,5-2 роки. Ось якось так я це. Ця справа може затягнутися до 1,5-2 років. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.